Доброго дня, 20 липня. Десь з місяць тому робив ранньолітнє окулювання ірги. Я на канадську іргу, ну фактично дику. От у мене канадська ірга посаджена. Я прищеплював сорт Хоневуд. Це сортова ірга, крупна, смачна. І якось десь 3-4 зробив, забувся, проходив там, попропадало. І я думав, що нічого не пережилося. Спека була, дощу нема. Якось забувся про це окулювання. Ось тільки що проходжу, дивлюся, щось цвіте. Я так зупинився, думаю, що це може цвісти в такий час тут. Коли підходжу, дивлюся. Оце було окулювання, от гілочка канадської ірги. От бачимо. І пішов пагін, пішов, пішов, і ось бачимо, і вже зацвів. Ну, звичайно, я шокований. Не просто, що він пішов, а ще й зацвів. Ну, от в таку погоду. Так що от саджанець на осінь мене буде, там знайомим я відкопаю. А в майбутньому в мене вже окремо буду робити саджанці Хоневуд, Тісен, і далі буде ще такий сорт, як Мартін. От, кому цікаво, що собою представляє ранньолітнє окулювання, у мене кілька відео є. Там дуже цікава річ. І от бачимо результат.